Хочу всіх привітати з наступаючим Новим годом, хто дивиться відео, побажати вам тільки всього хорошого. Повірте, у нас буде і здоров'я, і все, що ми забажаємо. Тато повернеться до нас, Ісус, і все буде. Хочу побажати вам хорошого настрою. Любіть усе довкола, любіть усіх, хто оточує вас, і навіть того, кого ви зустрінете на шляху своєму. Любіть, тому що ми всі однієї крові і плоті. Ми всі є братами і сестрами. Так, шлях пророків і Ісуса починався з Ізраїля. Я хочу вам сказати, ми всі є один великий народ. Ми всі походимо від Господа Бога, тому що Він створив нас по подобі своїй і полюбив нас, возлюбив. Його любов довготерпелива, тому будьте терпеливі один до одного і любіть один одного. І не ображайте. Ось. <clears throat> Нехай зайчик принесе вам тільки позитивних моментів, бо це год зайця і зайчика йде. <laughs> Тому посміхайтесь частіше і радійте життю. З Господом Богом весело жить, повірте. І нехай вас оберігають ваші ангели-охоронці. Вони завжди поруч із нами. Ось. Тому все буде добре, повірте, мої брати і сестри. І ніколи не падайте духом, не засмучуйтесь, якщо щось не виходить. Все вийде. Якщо вам погано на душі, моліться до Тата нашого Небесного. Якщо якесь розчарування, звертайтесь до Бога, говоріть, проговарюйте, не мовчіть. Тато – це наш найкращий друг. Ось. Повірте, психолог не допоможе, а тато допоможе. Допоможе. Ви відчуєте тепло в душі. Ось. Це тепло огорне вас.
Це можуть бути рідні душі, які зараз на небі. Це можуть бути рідні, яких ви втратили по якійсь то причині. Повірте, Ісус повернеться і всі повернуться. Повірте. І зникнуть хвороби, і зникне інвалідність, і повернуться люди, які зараз на небі. Вони все бачать і чують, і теж переживають за нас. Переживають, як і Тато наш Небесний. Ось. Тому тримаймося один одного. Ми одна велика родина. Я вас всіх обнімаю і цілую. Посміхайтесь.